Як чекають на нашого президента у Сполучених Штатах? З цього питання почнемо розмову з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, дякую, що запросили знову.
Так, дякую, що ви долучилися. Що ви там чекаєте на президента?
<laughs> Я ще у Вашингтоні, тут цілий тиждень адвокаційний був. І зараз під час того, коли наші активісти зустрілися з конгресменами, сенаторами, десятки їх, одна головна думка була, яка угода вийде до кінця тижня.
Угу. І які очікування у вас? І, ну, можливо, ви знайомі з текстом цієї угоди в якийсь спосіб?
Так. Та, ну, це, що ми бачили, ми офіційний текст, аж поки буде підпис, не буде мати фінального. Але головне за все, щоб українці зрозуміли, що це є рамки навзагал. Ще треба буде додаткові зустрічі, додаткові обговорення, але так як колишній посол підкреслював, що це не було раніше пропозиція американська, що всі наші знайомі в Білому домі, як і в дипломатичному корпусі Америки, підкреслювали, як сильно адвокатували українська команда, що так інші дружні країни би не звернулися до Америки так просто, ну, поза закритими дверима, але що вони показалися, що вони готові воювати навіть письмово з президентом Трампом, коли йдеться до певної угоди. То перше все, що Америка зрозуміла, нова адміністрація зрозуміла, яка сильна Україна є готова захищати свого народу. А друге, втім, що ми ще не будемо знати певні деталі, аж поки наступне обговорення буде через наступні кілька місяців.
Так. Ну, давайте до інших тем. Дональд Трамп заявив, що хоче, аби Україна повернула, цитую, якнайбільше територій. Про це він заявив на засіданні Кабінету міністрів США. Послухаймо.
I've had very good conversations with President Putin. I've had very good conversations with President Zelensky.
У мене були дуже хороші розмови з Путіним. У мене були дуже хороші розмови з Зеленським.
And until 4 weeks ago, nobody had conversations with anybody.
І ще 4 тижні тому ніхто ні з ким не розмовляв.
It wasn't even a consideration. Nobody thought you could make peace. I think you can. We're going to do the best we can to make the best deal we can for both sides, but for Ukraine, we're going to try very hard to make a good deal so that they can get as much back as possible.
Ми зробимо все можливе, щоб укласти найкращу угоду для обох сторін. Але для України ми будемо дуже старатися укласти хорошу угоду, щоб вони могли отримати якомога більше назад.
We want to get as much back as possible. We'll cut it out after maybe this question, unless it's a bad question, then we'll You always like to finish on a good one.
Ми хочемо повернути якомога більше.
Пане Андрію, вочевидь, тут уже Дональд Трамп говорить про угоду про завершення війни, мирну угоду, ми не знаємо яку, але вочевидь про завершення війни. Чого чекати від Дональда Трампа ось в цьому питанні?
Президент Трамп має свої думки, що таке угода. Найбільше йому це, напевно, різні кіна з минулих років, що це саміт, але не праця, яка включається всім, не всі деталі, так як справедливість, які я підкреслюю лиця до американської ЗМІ тут, що замороження – це не є справедливість. Тут є злочинство чи то про дітей, чи проти жінок, чи проти країну, яке має бути вирішене, і будь-яка угода це не буде включитися до цього. То що президент Трамп зараз тепер говорить, це я майже 100% впевнений, що йому або Ілон Маск, чи хто інший в Кабміні, коли він мав цей зустріч перед цією прес-конференцією, йому згадав щось про Україну, і він просто повторив. Але справдиву угоду це візьме не тільки місяці, але роками. Втім, що багато є включено втім, я вже підкреслював справедливість, але є багато інші економічні тези, як розбудувати Україну, як створити новий уряд. Все це включається втім, і це не можна вирішити через одних вихідних, так як Трамп пропонує.
Ми не говоримо, що швидко, але ми говоримо, що є важливі для нас речі, і, зокрема, те, що Трамп каже, щоб Україна повернула якнайбільше територій. Я розумію, ми всі хочемо, ну, в Україні хочуть повернутися до кордонів 91-го року. Трамп говорить якнайбільше.
Так.
Тобто ви вважаєте, що ці слова «якнайбільше територій» це не є щире бажання Трампа, це хтось його підготував просто до цієї промови на засіданні у нас Кабміну, а у них, господи, ну, Кабінету міністрів вчорашньому, так.
Ні, так, це зустріч Кабміну, там, де він сидів при столі.
Кабміну.
Але ніхто його не приготовляє. Він просто пам'ятає останні кілька слів, які йому згадають. Він вже досить старий і ну, така його розмова. А щодо це, що буде включено щодо території, я можу казати, що дуже дивно знову, кажучи, що він реагує до різні протестування українців, які зрозуміють, так як ви, що Україна – це незалежна і суверенна. А коли сам ворог відповідає до пропоновані ідеї Трампа, так якщо міжнародні миротворці приїдуть до України, і що він вже про це домовився з Путіном, Путін і його команда відверто кажуть, ми ніколи з цим не домовилися, так не буде, і ми проти цього. Втім, Трамп вмістився до війни, де обидва боки хочуть перемогу і воюють за перемогу, не для угоду. А він чомусь хотів вміститися тут і якось врятувати нашого ворога, який ми знаємо, економія вже готова пропасти.
Так.
Скільки вони вже можуть вмістити у ті війни. То ми ще побачимо, як ще довго продовжується війна, може навіть ситуація Трампа зміниться тоді.
Угу.
Врятувати ворога і водночас, я так розумію, ну, не те, щоб знищити, але принаймні нашкодити партнеру, бо Сполучені Штати запровадять 25% мита на всі товари з Євросоюзу. Про це теж заявив Дональд Трамп на першому засіданні Кабінету міністрів США. За його словами, рішення ухвалене, а деталі оголосять згодом. Як повідомила британська газета The Guardian, Європейський Союз входить до трійки найбільших торговельних партнерів США. Пане Андрію, то до чого може призвести це рішення? Це початок торговельної війни. Що це? Що відносно Трампа і Євросоюзу?
Це знищення міжнародної системи, чи то архітектура безпечність, чи торгівля, чи все. Навіть є пропозиції, чому з боку фанатів Трампа, чому ми беремо участь в ООН. В ті міжнародні угоди це не цікавить президента Трампа. Він на двосторонній спосіб тілиться спрацює і хоче мати свої переговори так. А коли ми говоримо про міжнародну систему, яка успокоїла Європу, яка воювала тисячоліттями, і нарешті не і цього тисячоліття ще не зруйнувала світ.
Угу.
Втім, як ми хочемо знищити це, я дуже, дуже чітко колишній прем'єр Австралії розгадав, що вони відчувають в Австралії, що всі їх сусідні острівні країни зрозуміють, що Америка вже тепер не є дійсний партнер, не можемо увірити у їх слів, і в тім часі то виглядає, що їм найліпше зближатися з Китаєм. Це є початок розпаду світової системи.
Ого.
Чим більше він хоче ті тарифи, він не розуміючи наслідки не прямі, але з інших країн, які не будуть увірити в Америці.
Ви хочете сказати, що країни, які раніше були партнерами Сполучених Штатів, тепер через оці дії Трампа шукають зв'язків із ворогом США, з Китаєм?
Не що вони є союзники Америки, але що бо більшість світу це є країни, які не включаються до будь-якого міжнародного союзу поза ООН, або мають міжнародні торгівні партнерства.
Так.
А в цих країн треба дуже вважати, до кого вони увірять, і Америка працювала через їхню гуманітарну допомогу, різні така м'яка дипломатія, це що вже тепер зникла, а тепер іще бачу, що Америка хоче тарифи вложити на їх найближчих союзників, нащо їм звернутися до Америки, коли слів Китаю і гроші Китай вже готові їм допомогти. І це дуже журить наших друзів в Австралії, дуже журить наших західноєвропейських партнерів. І чим найбільше ми можемо показати, що Трамп поза тим може перемогти і знищити імперію нашого ворога, і це повинні бути його спадщина, не будь-які тарифи.
Отож. Угу. Пане Андрію, дякую вам дуже. Спасибі вам.